Три десятки ув'язнених і тавро екстремістів.
На пол! На пол! Быстрее на пол!
Чому Росія переслідує свідків Єгови в Криму?
Свідки Єгови суперечать ідеології рашизму.
Чи пов'язані ці репресії з війною в Україні?
Свідки Єгови були заборонені в нацистській Німеччині.
І навіщо росіяни закидають їм американський слід? Це кадри обшуку у квартирі Сергія Парфеновича, голови релігійної організації «Свідки Єгови» у селищі Красногвардійське в окупованому Криму. Озброєні силовики протягом шести годин обшукували його помешкання у присутності неповнолітньої доньки та літнього батька з інвалідністю. Після цього Сергія затримали та відвезли на допит до Сімферополя. Він провів два дні в ізоляторі та півтора місяці в СІЗО, а потім його перевели під домашній арешт. Через півроку у межах тієї самої справи звинувачення пред'явили ще одному учаснику «Свідків Єгови» Юрію Геращенку. Торік у липні справа чоловіків надійшла до окупаційного суду. І от першого липня цього року Червоногвардійський районний суд Криму оголосив обвинувальний вирок. Двом свідкам Єгови присудили шість років позбавлення волі умовно з випробувальним терміном чотири роки. У суді перед винесенням вироку Сергій Парфенович пояснив, що поклоніння Богу, за яке його судять, відбувалося мирно і не є злочином.
Обвинувачення вважає, що богослужіння Єгові є екстремізмом. Саме за свою участь у богослужінні я і перебуваю на лаві підсудних. Я не хочу до в'язниці, але я люблю Єгову, який так багато зробив для мене в моєму житті. Я багато говорив про необґрунтованість звинувачень та відсутність доказів того злочину, в якому мене звинувачують. Прошу зняти з мене всі звинувачення та ярлик екстреміста.
Наразі близько тридцяти свідків Єгови зазнають переслідувань з боку окупаційної влади Криму, і відомо, що тринадцять із них уже отримали обвинувальні вироки. Чому так, розповідаємо далі. У квітні дві тисячі сімнадцятого року Верховний суд Росії визнав свідків Єгови екстремістською організацією та заборонив їхню діяльність на території Росії і в окупованому Криму зокрема. У червні того ж року окупаційна влада позбавила реєстрації всі громади свідків Єгови. Наступного почалося відкриття кримінальних справ. Згідно з російським законодавством, покарання за екстремістську діяльність передбачає кримінальну відповідальність. Однак відсутнє чітке визначення того, що саме є екстремістською діяльністю, каже адвокат Микола Полозов.
Российское законодательство, как, когда оно касается репрессий, когда оно касается именно репрессивного давления, оно специально прописано максимально неконкретно, максимально аморфно, для того, чтобы под якобы опасные общественные деяния можно было подвести практически все, что угодно.
Російське законодавство, коли стосується репресій, коли воно стосується репресивного тиску, воно спеціально прописано максимально некоректно, максимально аморфно для того, щоб під небезпечні суспільні дії можна було підвести практично все, що завгодно. Тому чітких критеріїв того, чим є екстремізм, на жаль, ви в російському законодавстві не знайдете, і щоразу це варіюватиметься в залежності від політичної доцільності або від конкретного слідчого чи судді.
Поэтому четких критериев того, чем является экстремизм, к сожалению, вы в российском законодательстве не найдете. И раз от раза это
Редакція Суспільного Крим звернулась за коментарем з приводу масових арештів до представництва Свідків Єгови в Україні та Європі. Звідти надіслали письмову відповідь. Кажуть, оскаржували російську заборону в Європейському суді з прав людини.
Як було підтверджено у рішенні Є С П Л, свавільне переслідування свідків Єгови стало наслідком недопустимо широкого та нечіткого формулювання закону про протидію екстремізму. Парламентська асамблея Ради Європи та Комітет О О Н з прав людини неодноразово висловлювали занепокоєння та закликали російську владу утримуватися від застосування цього закону стосовно свідків Єгови.
Та чому росіяни взялися переслідувати цю організацію? Є два фактори. Перший, кажуть експерти, пов'язаний з розташуванням Всесвітнього центру Свідків Єгови у Сполучених Штатах Америки. Саме звідти здійснюється керівництво філіалами у двохсот сорока країнах світу. Тобто росіяни не можуть контролювати цю релігійну організацію. Інший фактор – пацифістський напрямок діяльності, адже свідкам Єгови заборонено брати до рук зброю та бути учасниками збройних конфліктів, що напряму суперечить ідеології Росії, каже правозахисник Євген Ярошенко.
Російська Федерація прагне повністю контролювати релігійне життя у, в Росії на окупованих територіях, і тому ті релігійні конфесії, які прямо або посередковано не контролюються Кремлем, вони вважаються нелояльними, відповідно, їх починають переслідувати. Свідки Єгови закликають уникати служби у, у, в армії і так далі, що, очевидно, суперечить ідеології рашизму, ну і практиці її застосування по відношенню до сусідів.
Станом на дві тисячі сімнадцятий рік, рік заборони Росією, в Криму існувало двадцять дві громади Свідків Єгови, каже представник уповноваженого з прав кримчан Ельвін Кадиров.
Свідки Єгови, по нашим даним, в Криму було біля вісім тисяч. Це от вільні люди з вільною думкою, які можуть сказати і можуть від, е, вколо себе зібрати людей. Але якщо ти е, не підконтрольний, то це питання вже ляк, залякує їх, тому що завтра ти можеш щось сказати, свою думку, яку, яка може поширюватися, і це буде проблемою, політичною проблемою. І щоб недопущення цих проблем, це залякати, заборонити.
На свідках Єгови окупаційні силовики практикують звичну для Криму модель обшуків – увірватися на світанку, одягнути кайдани і перевернути все догори дригом у будинку. Офіційна причина зазвичай – участь, організація чи фінансування екстремістських організацій. Доказом цього є знайдена релігійна і просвітницька література або чеки про фінансування організацій.
Сергій Філатов, засуджений до шести років ув'язнення, голова релігійної громади Свідків Єгови у Північному Криму, розповідав, що в будинки членів організації таємно проникають співробітники еф ес бе і встановлюють аудіо і відеостеження.
Для того, чтобы я так думал, что трезубца, который показан в неловком положении, да?
За його словами, були випадки підкидання забороненої літератури як в зали царства, так і в приватні помешкання.
Ну, я увидел, что дверь взломана. Зайдя, я смотрю, что натоптано.
Також окупаційна влада заохочує адміністрації навчальних закладів доносити на дітей із родин Свідків Єгови. Оголошення мобілізації в Росії, а відповідно в окупованому Криму, стало додатковим приводом для тиску на свідків Єгови з боку окупаційної влади, каже очільник Держслужби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський.
Це абсолютно нонсенс, тому що це е, релігійна організація, яка не дозволяє своїм е, членам брати в руки зброю, це абсолютно пацифістська організація. Е, вона піддавалася, тобто по стану цієї організації можна судити по, про стан режиму в тій чи іншій країні. В тих країнах, так, де авторитарні або тоталітарні режими, вони, звичайно, не можуть існувати, тому що вони виступають проти, проти влади як такої, так, вони пропонують своїм членам підняти погляд над, як вони кажуть, сучасною системою речей і дивитися на царство Єгови.
У травні дві тисячі двадцять третього року співробітники Слідчого комітету ер еф та еф ес бе провели обшуки в квартирі Максима Зінченка у Феодосії, після чого відкрили кримінальну справу за читання та обговорення біблійних віршів із друзями. Це прирівняли до участі в діяльності екстремістської організації. Максима помістили під домашній арешт, а в січні двадцять четвертого окупаційний суд визнав Зінченка винним та засудив до двох років примусових робіт. Інший випадок – обшук у помешканні Дмитра Наухацького у Сімферополі. Росіяни звинувачують кримчанина у проведенні релігійних зборів через відеозв'язок, на яких вивчали та обговорювали заборонену літературу та способи її розповсюдження. Йому інкримінують організацію діяльності екстремістської організації. Після затримання суд відправив Дмитра під домашній арешт. Наразі йому загрожує до десяти років колонії. Представництво Свідків Єгови в Україні у своїй письмовій відповіді роз'яснило, що жодного екстремізму у своєму віровченні не бачать.
Свідки Єгови по всьому світу глибоко стурбовані несправедливим ставленням до своїх одновірців, продовжують молитися за них та підтримувати їхні родини. Більш ніж сторічна сучасна історія свідків Єгови у всьому світі доводить відсутність екстремізму у християнському віровченні, яке ми сповідуємо.
Переслідування на релігійному підґрунті, кажуть у представництві уповноваженого з прав кримчан, є порушенням статті дев'ятої Європейської конвенції з прав людини. Окрім цього, переслідування осіб, котрі не є злочинцями з погляду українського законодавства, є порушенням сьомої статті цієї ж конвенції. Оскільки за міжнародним гуманітарним правом Росія не має права застосовувати власне кримінальне законодавство на окупованій території. Заборона свідків Єгови в тимчасово окупованому Криму напряму пов'язана з самостійницькою позицією цієї організації, каже аналітик громадської організації «КримСОС» Євген Ярошенко.
А зручним інструментом обрано дискримінацію за релігійною ознакою.
Росія незаконно поширила своє законодавство і тому е, поставила вимогу для багатьох е, суб'єктів, в тому числі релігійних організацій, перереєструватися за російським законодавством. Бо інакше е, тоді ці організації вважалися незаконними. Ну і потрібно розуміти, що з кожним роком Росія все більше і більше закручує гайки, і все нові і нові групи стають жертвами політичних переслідувань.
У наступному випуску ми розповімо про переслідування кримських мусульман за звинуваченнями у причетності до ісламської організації Хізб ут-Тахрір. За цими сфабрикованими справами багаторічні ув'язнення відбувають більше сотні людей, переважно кримські татари. Адже мета окупанта – тримати релігії під контролем.